Невже пальці вміють робити щось, що не вміє робити член? Ну, давайте розбиратися. Член тільки опосередковано торкається ерогенних зон всередині вагіни, коли проникає. Всередині вагіни жінки є чутливі зони, прямо, ну, знаєте, цікаві, їх всього три штучки. В цілому вагіна не дуже чутлива. Чому? Тому що там проходять родові пологові шляхи. Якщо в жінки там буде так все чутливо, як показують в порно, вона помре під час пологів. Так як природа думала, що всі ми будемо народжувати, звичайно, там якоїсь спеціальної чутливості немає. Але є декілька зон. Це зона G, найвідоміша, зона K і зона AFE. Зона K знаходиться по нижній стінці якраз, і вона є проекцією сфінктера на задню стінку. Приємна, цікава зона, не така різка, не відчувається так різко, як зона G, якщо її прям активно стимулювати. І от третя зона, така найцікавіша, це зона AFE. Вона знаходиться також по передній, тобто по верхній стінці, глибоко до кінця над шийкою матки. Сама шийка матки болісна для жінок. Член великий, хлопці, для вас спеціально говорю комплімент. Член великий, член товстий. Він може не відчути цю маленьку-маленьку таку заглиблену зонку. Звичайно, стимуляція пальцями буде більш точковою, більш направленою.